Весь спектр стоматологічних послуг в одному місці. У Франківську ветеран Олег Микитин відкрив власну справу. Майже півтора року чоловік служив у 5-му Сумському прикордонному загоні в прикордонній комендатурі швидкого реагування. Демобілізувавшись, вирішив облаштувати стоматологічний кабінет. Втім, увійти в робочий ритм було доволі важко.
Прийшов з війни. Було якесь таке, не знаю, незнайоме для мене відчуття, і мені важко було стати до роботи. От просто я довший час відтягував, у мене і були, і я відтягував роботу, я ставав щось робив, бо за ті кошти, що заробив на війні, зробили ремонт, і я все відтягував, ще то дороблю, ще то дороблю.
Подолати труднощі пану Олегу вдалося завдяки підтримці однодумців. Об'єднавшись з комунальним закладом «Дім воїна», він зміг повноцінно повернутися до цивільного життя.
Зустрілися з нашими хлопцями, які теж там вже були, поговорили, якось це, і кажуть, на душі трошки попустило і став знову до роботи.
Нині пацієнтами стоматолога-ветерана є як цивільні, так і військові. Вартість послуг, каже пан Олег, залежить від об'єму роботи. Іноді, якщо випадок нескладний, грошей взагалі не бере. Також надає знижки учасникам бойових дій.
Знаю пана лікаря вже давно, користувався його послугами ще до війни, рекомендував своїм колегам, мої пацієнти до нього приїжджали. Щось рекомендував, ну, покращення, ну, завжди треба прагнути до покращення, але задоволений повністю його.
Комунальний заклад «Дім воїна» активно намагається допомагати ветеранам, які після повернення з війни започатковують власну справу, надають фахові поради та популяризують бізнес захисників.
У нас є такі випадки, коли ветерани до того не мали власної справи, але мали омріяні власні справи. І вони після повернення додому наважилися, зробили цей крок. Хтось мав або свої особисті кошти і для відкриття, хтось взяв участь у грантових програмах. Ми стараємося з кожним нашим відвідувачем, який до нас звертається, спілкуватися, десь розпитуємося. І в ході нашої розмови він нам почав розказувати про те, що він сам стоматолог, до війни був стоматологом, і зараз він повернувся з війни додому і продовжує стоматологічну справу. Має свій власний стоматологічний кабінет, який ми сьогодні бачимо тут.
У межах традиційної бізнес-п'ятниці до ветерана завітав міський голова. Руслан Марцінків каже, підтримка таких ініціатив є важливим кроком для створення сприятливих умов для захисників, які, демобілізувавшись, прагнуть розвивати власну справу.
Важливо підтримувати, особливо ветеранський бізнес, та, коли хлопці повертаються з війни і далі продовжують або відкривають свій бізнес, підприємство і підтримують своїх побратимів, тому що досить часто хлопці, відкриваючи бізнес, чи обслуговують, чи беруть на роботу саме ветеранів. Тому це надзвичайно важливо. Популяризуємо, підтримайте, підтримайте ветеранський бізнес, користуйтеся. Таким чином ви інвестуєте в розвиток ветеранського бізнесу, і людина зможе більше допомогти своїм побратимам.
Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.